Усі невизнані утворення під опікою Москви мають одну рису – залежність від Росії замість інтеграції в легальні ринки. В ОРДЛО сьогодні панує те саме, що в добу брежнівського застою. Адміністративні плани, дефіцити, низький пріоритет споживача, ручне ціноутворення, черги. Класика радянської економіки, м'яке бюджетне обмеження. Якщо збитки покриють зверху, немає стимулу підвищувати ефективність чи різноманіття товарів і послуг. Хоча на початку окупанти намагались стримувати економічний колапс через величезні бюджетні вливання, соціальна інфраструктура не працює адекватно, тобто система призначена не для росту, а для політичного контролю. Номінально населення отримує гроші, а насправді ледве покриває базові витрати. Так конструюється залежна бідність, яка виглядає як стабільність.